Метою цього відео є продемонструвати налаштування нового Х-блоку, який має назву P D F. Для того, щоб додати такий тип файлу на курс, необхідно перейти до розширених налаштувань курсу та знайти поле, яке називається «Список додаткових модулів». Поміж квадратних дужок у лапках додаємо назву P D F та зберігаємо зміни. Таким чином ми активували даний тип Х-блоку для нашого курсу. Тепер необхідно завантажити P D F-файл, який буде доступний учням у Unity. Для цього переходимо на сторінку «Файли і завантаження», натискаємо Browse Your Computer, обираємо необхідний файл на нашому пристрої. Завантажений файл з'явився у списку. Для того, щоб скопіювати посилання на цей файл, натискаємо Studio. Скопійовано. Далі необхідно перейти назад до структури курсу, відкрити необхідний юніт та додати новий компонент. Натискаємо «Додатково», обираємо P D F. Для того, щоб додати наш P D F-файл, натискаємо «Редагувати». У полі «Назва» на екрані додаємо заголовок компоненту, в поле P D F U R L вставляємо посилання, яке ми щойно скопіювали. У наступному полі маємо змогу змінити текст кнопки, що веде до першоджерела цього файлу, і далі безпосередньо додати посилання на це джерело. Зберігаємо зміни. Таким чином виглядає наш файл. Маємо змогу його передивитися, завантажити цей P D F-файл, натиснувши на цю кнопку, або ж перейти до першоджерела. Таким чином працює P D F X-Block.